Олена Олександрівна, що саме найважливіше наразі в роботі Ради адвокатів Одеської області?
Звичайно, 24 лютого 2022 року змінила повністю життя всіх українців і у тому числі, звичайно, адвокатів. Ми прийняли рішення одностайно, що ми продовжуємо працювати, і зараз я можу сказати, що жодного дня не було, коли були зачинені двері Ради адвокатів Одеської області. Я дуже вдячна колегам моїм, адвокатам, які залишилися. Адвокатура має розвиток, вона розвивається. По-перше, кожен місяць ми приводимо до присяги 20-30 нових адвокатів. Нам потрібно, незважаючи на воєнний стан, виконувати ті функції, які передбачені законодавством України. Саме Рада адвокатів Одеської області забезпечує для більш ніж 3,5 тисяч адвокатів підвищення кваліфікації. Мова йде про заходи як офлайн, так і онлайн. І я дуже вдячна нашим адвокатам, які приймають участь в організації цих заходів. Звичайно, зараз ми вже почали проводити форуми і конференції. Всі ці заходи, по-перше, дають можливість спілкуватися особисто і, по-друге, отримувати нові знання. Хочу сказати, що за ініціативою членів адвокатів Одеської області було створено адвокатський волонтерський центр, який досі займається своєю діяльністю. Це допомога особам, які були переселені з сусідніх областей, це й допомога малозабезпеченим верствам населення, це й допомога адвокатам. Ви знаєте, що деякі були мобілізовані, деякі в перші дні війни пішли добровольцями на фронт, і наше завдання їм допомагати, допомагати їм, членам їх сімей. На жаль, серед наших колег ми маємо загиблих. Ми дуже-дуже вдячні їм за те, що вони віддали своє життя, за те, що ми могли працювати.
У мене таке питання з приводу допомоги адвокатам.
Ми вважаємо це нашим завданням допомагати адвокатам, які опинилися у скрутному становищі. Це і соціально незахищені групи. Ми маємо адвокатів-пенсіонерів, які не працюють, але вони наші колеги. Тому ми маємо, і ми це робимо, підтримувати їх. У нас створений спеціальний фонд. До нас звертаються не тільки адвокати, але й члени їх сімей. Є багато адвокатів, які хворі, які приковані до ліжка. Але ми обмежені нормативними документами щодо надання допомоги, так? Але я хочу сказати, що саме цей адвокатський волонтерський центр, який був створений і намагається допомагати.
Дуже багато молодих адвокатів, дуже багато людей хочуть стати адвокатами. А як забезпечити зв'язок поколінь між метрами і молодими адвокатами, які тільки приходять до адвокатури? Коли вони починають працювати, Подекуди виникають дуже складні етичні питання. І прикро, коли усі ці питання починають вирішувати в соцмережах. Можливо, вже пора запроваджувати інститут наставництва і запрошувати наших ветеранів адвокатури для того, щоб вони допомагали молодим адвокатам вирішувати складні етичні питання, можливо, правові питання.
Цікаве і актуальне питання. Ще при житті Йосипа Львовича ми неодноразово з ним обговорювали, що інститут наставничества зараз відсутній. І це дуже-дуже прикро. Коли ми видаємо свідоцтво нашим новим колегам, я кожен раз їм розповідаю, що двері Ради адвокатів завжди відкриті, що ви можете звернутися до нас, до членів Ради з будь-яким питанням, проконсультуватися, отримати пораду. При Раді адвокатів створений комітет по роботі з молодими адвокатами. Є відділення для молодих адвокатів при Національній асоціації адвокатів Next Gen, і в Одесі є відділення, яке теж працює з молодими адвокатами. І тому, звичайно, ми рекомендуємо навіть молодим адвокатам, щоб вони починали свій професійний шлях саме у адвокатських об'єднаннях. По статистиці 88% молодих адвокатів обирають саме здійснення адвокатської діяльності індивідуально. Тобто вони самі працюють на свій розсуд. Звичайно, ми всі робимо помилки. Щодо конфліктів, які виникають між адвокатами, теж з вами абсолютно згодна. Коли читаєш сторінки деяких наших колег, хочеться сказати, що волоси дибом становляться. І ви знаєте, Олександра, що у нас була проведена, скажімо так, реновація комітету з правил адвокатської етики, який зараз очолює Нана Мезенівна Бакаянова. І ми намагаємося в рамках цього комітету теж проводити різні заходи. Якщо є конфлікт, якщо є скарга адвоката на адвоката, яка передбачає у послідуючому подання скарги до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, ми обов'язково повинні розглянути скаргу на Раді адвокатів, так, на засіданні Ради, і зробити все можливе, щоб адвокатів примирити, тобто нивелювати конфлікт. І я хочу сказати, що це дуже прикро. Звичайно, ми зараз всі знаходимося у нервовому стані, це війна, яка нас всіх перевернула. І тому іноді адвокати, як молоді, так і не молоді, вони стали інтолерантними, нетерплячими. Зникла кудись така внутрішня повага до своїх колег, і це дуже прикро, тому що по кожному з адвокатів суспільство судить про всю адвокатуру. І мені дуже би не хотілося би, щоб по Скажімо так, не дуже добрій поведінці наших колег судили би про всю адвокатуру. Повага, повага, повага до колег, до представників суддівських органів, до правоохоронних органів. І моя порада така: навіть якщо порушують твої права, потрібно відповідати тільки з повагою, з підкресленою повагою. На грубість не потрібно відповідати грубістю.
Ми поговорили про відносини адвокатів між собою. А як щодо взаємовідносин між адвокатурою та органами влади? Вивчаючи архівні матеріали, я знайшла дуже цікавий документ. Це скарга адвоката, яку він надіслав до окружної колегії адвокатів. І він скаржився, що один із суддів висловився приблизно так. Ваших захисників так багато, що коли почнеш їх вранці вішати, то надвечір усіх не встигнеш перевішати. Захисник просив перевірити слова цього судді та притягнути його до відповідальності. Чим закінчилася ця справа, я не знаю, тому що в архівах, на жаль, да, в архівах документи не збереглися. А як щодо відносин до адвокатури от наразі?
Звичайно, взаємовідносини адвокатури і органів державної влади дуже різноманітні. По-перше, я хочу підкреслити, що адвокатура є елементом громадського суспільства, і адвокатура є частиною правосуддя. Це визнаний факт, і це визнають звичайні правоохоронні і судові органи. Звичайно, є проблеми, є так звана проблема так званого ототожнення адвоката з клієнтом з боку правоохоронних органів. Коли адвокат захищає свого клієнта, коли формує правову позицію, з якою, звичайно, не погоджуються слідчі органи, так, правоохоронні органи, йде, скажімо так, наступ на конкретного адвоката. І, звичайно, такі випадки ми знаємо про такі випадки, і ми реагуємо. При Раді адвокатів створений функціональний комітет щодо захисту професійних прав адвокатів та гарантій здійснення адвокатської діяльності. І якщо є такі випадки, ми однозначно реагуємо, звертаємося до правоохоронних органів. І якщо виявляються нашим комітетом порушення, ми навіть звертаємося до органів ДБР щодо скоєння кримінального злочину з боку представників правоохоронних органів. Наприклад, дуже важливим питанням, особливо на початку війни, стало питання утримання перепусток в період пересування в комендантську годину. Тому що ви знаєте, що Одеська область дуже велика, при затриманні осіб необхідна присутність адвоката, і іноді після слідчих дій адвокат не встигає так, до закінчення комендантської години. І для нас було дуже важливо забезпечити безпеку адвоката і вільне пересування. Тому наша взаємодія є, звичайно, із військовою адміністрацією. Звичайно, ми взаємодіємо з іншими органами виконавчої влади.
Це і міжрегіональне управління юстиції, це і нотаріальна палата, це і прикордонна служба. Ми намагаємося як можна більше проводити заходів. Я дуже добре пам'ятаю, рік тому це якраз був початок, коли ми майже не мали світла. Так, ще ми не були забезпечені генераторами, альтернативним електроживленням. Було організовано дуже цікавий теж круглий стіл. Ми сиділи при свічах і обговорювали питання щодо санкцій до юридичних осіб, яким чином виходити. Це був захід, організований комітетом по банківському праву. Тому, звичайно, ми взаємодіємо. Ми взаємодіємо із судовими органами. І навіть до нас звертаються судді і говорять, так, що ми повинні провести таку підвищення кваліфікації, ми бачимо, потрібно надати інформацію, тому у нас дуже-дуже добра взаємодія. Звичайно, як завжди, бувають і перегиби на містах, як говорять. Тому у нас є взаємодія, і ми намагаємося розвивати ці відносини. Ну, звичайно, бувають і конфлікти, але конфлікти ми знаємо, що найкраще вирішення конфлікту – це мирним шляхом.
Ґрунтуючись на вашому досвіді, на ваших спостереженнях, чи можете ви назвати, які найбільш сильні сторони одеської адвокатури?
По-перше, я би хотіла сказати, що адвокатура Одеси, на мою думку, має власне обличчя. І це підтверджують наші колеги з різних областей України. Незалежність, знання своєї ціни. Це завжди особлива думка по багатьох питань. Це вміння увагу до себе притягнути, так? Інших колег. Ще на початку створення адвокатури як окремого інституту в 90-х роках в установчому з'їзді приймав участь Йосип Львович Бронз, і саме за його ініціативою було створена робоча група щодо кодифікації та уніфікації правил поведінки адвокатам. І завдяки роботі цієї групи було вже розроблено перші правила адвокатської етики. До робочої групи входили наші адвокати Йосип Львович Бронз, і Юрій Моїсеєвич Полонський, і Володимир Григорович Маслов. І саме за ініціативою одеських адвокатів на з'їзді у 2019 році було доповнено правила адвокатської етики статтею щодо чесності та добропорядності адвоката. І я вважаю, що це є заслугою саме одеських адвокатів. Щодо слабих сторін, чесно кажучи, я їх не бачу.
Олена Олександрівна, і все ж таки адвокатура – це про бізнес або це служіння суспільне?
Чесно кажучи, на це питання немає однозначної відповіді. По-перше, і це первостепенно, Це служіння. Тому що адвокат, якщо повністю не віддається своїй справі, своїй професії, інтересам свого клієнта, нічого доброго не буде. Але адвокати працюють за гроші, і це нормально, вони мають власні родини, власні інтереси. Але дуже багато адвокатів, особливо зараз, на період війни, працюють пробоно. Ми надаємо для певних верств населення безоплатні юридичні консультації. Ми надаємо правничу допомогу. Адвокатська діяльність не є підприємницькою діяльністю. Якщо ця допомога дає дохід, ну це добре, це адвокат молодець.
А як щодо вас? Як саме ви прийшли до адвокатури?
Чесно кажучи, адвокатура – це все моє життя. Мій батько був юристом-суддєю, а мати музикантом. І тому з дитинства я була в атмосфері музики і юриспруденції. І десь з 10, з 11 років ми вже на вихідні дні відвідували суд, <laughs> як доньки. Так? Ми знали, що таке судова установа, ми знали, що таке справи, ми навіть їх у руках мали у руках, ми їх листали. І у мене навіть не було іншої думки, ким я хочу бути. Завжди адвокатом. І, чесно кажучи, все моє життя пов'язане з адвокатурою. Я отримала свідоцтво в 97-му році і вже майже 26 років працюю адвокатом, і я жодного дня не жаліла.
А чи можете ви пригадати найбільш цікаву справу, яка вас зачепила?
Для мене кожна справа була цікавою. Справа, яка мене вразила результат. Це був спір між подружжям про розподіл майна подружжя. Так? 3 або 4 роки ми судилися, багато експертиз, перша інстанція, потім апеляційна інстанція, потім опять перша. По-новому почало слухати по першій інстанції цей позов. Час пройшов, і клієнти зникли, їх немає місяць, два, три, чотири. Потім такий дзвінок роздається. Можна до вас прийти? Да-да, будь ласка, куди ж ви пропали, у нас же справа. Приходять оба, і жінка вже вагітна. І таким чином закінчилась ця справа. Тому я хочу сказати, і я завжди говорю це студентам і молодим адвокатам, що, звичайно, ми повинні допомагати, але найкраще вирішення справи – це примирення сторін. Особливо це справи, пов'язані з розподілом майна подружжя або з встановленням місця проживання дитини. Всі ці справи повинні вирішуватися саме договорним шляхом. Це моя особиста думка, і вже мій досвід це підтвердив.
Як ви реагуєте на нахабних і нечемних клієнтів?
Я намагаюся справлятися зі своїми емоціями, тримати себе у руках, але я можу розповісти такий дуже, на мою думку, курйозний випадок. Це було десь років 10 тому у коридорах Приморського суду Міста Одеси, де я чекала своєї черги до судового засідання. Слышу, звуть Ольгу Олександрівну. Звичайно, я не відповідаю. Потім до мене підходять незнайомі люди, починають образливо зі мною розмовляти, навіть не образливо, а возмущенно. Чому я не відповідаю, чому я їх не впізнаю. І дуже було цікаво, тому що я потім вже розповіла їм, що я не є Ольга Олександрівна, у мене є сестра-близнючка, але вони вважали, що це жарт. Колеги, які мене знають, потім підійшли і підтвердили той факт, що я не є Ольга Олександрівна, а є Олена Олександрівна. І ось так все закінчилось, скажімо так, миром. Але ж такі випадки бувають. Дуже часто до мене підходять люди, незнайомі мені на вулиці, починають розповідати свої історії, а потім, коли я все ж таки признаю, що я є Олена Олександрівна, це дуже смішно і це різна буває реакція у людей. Ось так. Тому це з дитинства. Я опиняюся у таких курйозних випадках, у таких ситуаціях.
А наразі ми живемо в епоху нейромереж. І я вирішила поцікавитись у чата GPT, на що він думає щодо адвокатів. На що він задав мені питання, а чим адвокати краще чата GPT? Як би ви йому відповіли?
Це дуже цікаво і новітньо спілкуватися з чатом GPT. Мені здається, що адвокат – це не тільки адвокат, особа, який як робот пише документи, складає документи, подає документи. Адвокат є одночасно і захисником, і представником. Він є у деяких питаннях дипломатом, він є психологом. І це мистецтво спілкуватися з людьми. Тому що не може штучний інтелект поки що зрозуміти такі психологічні нюанси, не може зрозуміти відтінки спілкування. Ми беремо всі нюанси, ми враховуємо при формуванні правової позиції дуже багато моментів, і поки що Chat GPT не зможе цього робити. Я була викладачем Національного університету юридичної академії, мене запрошують як представника Ради адвокатів на лекції. І ось студенти навіть мені розказували і давали документи, так, які вони готували за допомогою нейромережі, нібито професійно. От не вистачає людяності та душі. Я не впевнена, що результату пошуки інформації саме за допомогою нейромережі будуть настільки ефективними, чесно кажучи. Але ми будемо намагатися.
Які б ви могли надати поради адвокатам-початківцям?
По-перше, Не зупинятися і діяти. Адвокати завжди вчаться. Це, по-перше, наш обов'язок, а по-друге, наше законодавство, особливо українське, настільки текуче, настільки змінюється, що ми не повинні зупинятися. Потрібно читати, потрібно вчитися, потрібно мати певний кругозор, потрібно мати знання в різних галузях, не тільки права, але й потрібно знати історію, потрібно знати міфологію. І коли ми, адвокати, використовуємо в своїй професійній діяльності саме ці знання, це, по-перше, дуже ефективно, а по-друге, це свідчить про певний рівень адвоката і всієї адвокатури. Я всім молодим адвокатам хочу побажати терпіння і толерантності, тому що на професійному шляху всіх адвокатів і молодих особливо будуть зустрічатися різні люди, будуть різні ситуації, і потрібно сформулювати правильну модель реагування і навіть на провокацію. Я хочу побажати, щоб молоді адвокати ніколи не були ні об'єктами, ні суб'єктами звернення до дисциплінарних органів адвокатури. Тобто працюйте, працюйте на благо ваших клієнтів, працюйте на благо суспільства, на благо України. Я хочу побажати всім просто мира, благополуччя, ну і успіхів.